Всім привіт! Сьогодні прямо мені захотілося записати відгук кейс для Лілі. Моя робота з нею як з коучем. Тож, моє перше питання, чому я саме обрала її коучем і на що я опиралась при виборі. В мене була безкоштовна консультація з Лілією. І те, що мене здивувало, що вже на першій консультації вона допомогла мені знайти невеличкий такий підхід-ключик до вирішення цієї ситуації. Навіть не проблема, а ситуація. На що я опиралась? На те, що відразу я отримала результат. І це супер круто. Друге питання, який за рахунком, за рахунком контакт. Контакт був один, була одна консультація. А після цієї першої безкоштовної консультації я купила цілий супровід а, цих коуч-сесій, який буде, який був на протязі двох місяців. Тобто там було порядку восьми, здається, я вже не пам'ятаю, восьми а, зустрічей. І це мега круто, тому що за цей період я отримала дуже багато. З яким запитом я прийшла? З запитом, по-перше, підняти свою цінність, запит зрозуміти, як мені далі бути, як реагувати, як вийти з цієї ситуації, як почати себе цінувати. І саме класне те, що коли я тільки-тільки заходила в коуч, якраз таки моя точка А був дуже нервовий стан. В мене глаза були на мокрому місці, як то кажуть. Я постійно переживала за щось, трошки по-іншому дивилась на ситуацію, трошки по-іншому все сприймала і дуже яро на все реагувала. Дуже, занадто сильно. Навіть мої стосунки не складалися за цей час, тому що дуже багато моментів, які не влаштовували мене. Але за рахунок роботи з Лілією, вона мені підказала ось те саме, чому нам потрібен коуч. Тому що іноді ми розуміємо, що ми можемо якось інакше подивитися на цю ситуацію. Але іноді, коли ми м, вирішуємо цю ситуацію, так, ми не можемо собі дати якихось додаткових питань задля того, щоб подивитися на цю ситуацію під іншим кутом. І якраз таки було це і вирішено, тому що, а, ставлячи свої запити, ставлячи свої проблеми, ситуації, вона мені дала цей якби шанс, якби момент, як я можу взглянути на це зовсім з іншої ситуації, зовсім з іншої сторони. І так, насправді, після нашої коуч-сесії я закрила набагато більше питань, чим то я собі а, планувала. І саме круте те, те, це те, що вона зібрала таку круту групу, таких дівчат, і ми а, на протязі цих двох місяців ми так а, познайомилися одна з одною, а, ми розуміли, що у кого які ситуації, вболівали, давали свої рекомендації, ну не те, що рекомендації, а підтримку, підтримку свою давали. І це прям, знаєте, це прям вау. І кожна помітила, кожна з нас помітила, як після цієї коуч-сесії на протязі цих довгих а, зустрічей ми всі змінилися, ми всі прийняли інше рішення. У нас змінився погляд на життя, на сприйняття, ми почали проявлятися. Хтось не міг проявлятися, почав проявлятися. Хтось вибирав м- не ту позицію, почав змінювати позицію, так? А я, наприклад, змінила свою реакцію на деякі ситуації. І дійсно зараз я дуже розумію, чому людина це робить, що нею керує, а що в неї болить і чому так насправді виходить. А я людей приймаю, тому що я розумію, чому так відбувається. І на сьогодні я хочу дуже-дуже подякувати за роботу з Лілією, тому що я отримала свої результати. Зараз я не нервую, і я сприймаю ситуацію так, як вона є. А, я беру від кожної ситуації саме позитивне і саме корисне. А коуч потрібен саме для того, щоб подивитися на кожну ситуацію з іншої, з іншої сторони і вирішити її якнайкраще. І іноді для цього супер крута пропозиція від коуча помагає навіть перевернути весь світ, поставити його з голови на ніг.